Останній планшет у нас має містити технічну інформацію, зокрема макети, які ми вже підготували для друку, і тепер ми маємо їх продемонструвати на цьому четвертому планшеті. Я планую тут розмістити назву проєкту, також планую тут розмістити в мініатюру сцени в кольорі, два макети, в мене все помістилося у два макети, і також додати певну технічну інформацію стосовно того, який це розмір, скільки об'єктів і який це буде тип друку та матеріал. Коли ви працюєте вже з готовими файлами, для того, щоб не навантажувати вашу сторінку, ваш макет планшетів, потрібно файли переводити у растрові формати. В даному випадку я готувала формат PNG, для того, щоб він не був надто важким і нормально перенісся у файл з планшетами. Тому тут я зробила підкладку, просто звичайно білу під стікери, тому що там була прозора сторінка, і для того, щоб в мене не просвічувався синій фон планшету, тому я підклала білий колір. І потім обидва ці шари, шар з самими стікерами, шар з білим фоном, растеризувала для того, щоб перенести тільки зображення. Так само з другим макетом. Тут у мене вже підкладка була, і я просто обрала обидва ці шари, растеризувала, тільки поставила значення 450 dpi, тому що тут текст, і текст потребував більш чіткої, більшої роздільної здатності. Відповідно, растеризація була з більшим значенням. Але загалом асети я виводила у розмірі 300 ppi і потім переносила їх вже безпосередньо у сам файл з планшетом. Обов'язково їх потрібно вбудувати, не забудьте про це, інакше ваш файл надійде на друк порожній. І після того, як ви їх вже перенесли, у вас стане зрозумілим, наскільки гарно вони поміщаються. Якщо у вас небагато там різної інформації на вашому планшеті, то, в принципі, вони у форматі А4 так і помістяться на самому планшеті. Якщо у вас є там додаткова інформація і ваші макети не вміщаються повністю на 50 на 50 см вашого планшету, то тоді їх потрібно пропорційно відскейлити. Але обов'язково відскейлити обидва аркуші, або скільки у вас їх є, разом для того, щоб вони пропорційно зменшилися і виглядали однаковими. Звісно, остаточний вигляд кожен планшет матиме власний. Проте, що обов'язково має бути на планшеті, це ваші макети. Якщо вони у вас не вміщаються у форматі один до одного, тобто у форматі А4, тоді зменшуйте їх пропорційно, так, щоб усі об'єкти можна було розгледіти, але при цьому всі ваші аркуші помістилися. Обов'язково має бути товарна сторінка, під нею має бути опис, що це за матеріал, який формат, якою є роздільна здатність, кольорова модель, кількість аркушів та вид друку, і також наповнення цієї товарної сторінки. І всі сторінки вашого стікер-паку. В мене вони помістились на всі об'єкти на одну сторінку, у вас може бути їх, наприклад, дві, але намагайтеся все-таки досить компактно їх сюди вмістити, тому що від цього буде залежати ціна за друк. І тут потрібно також зазначити, що це за матеріал, формат та роздільна здатність, кольорова модель і наповнення. В мене вийшло 93 об'єкти та 2 персонажі, у вас буде інше значення, ви його тут зазначите.
Також є додаткові виноски про те, що за технічні символи на ваших макетах наведені. Наприклад, відстань для порізки плотером ось у мене наведена тут по 2 мм з кожної сторони від об'єкта. І я це виношу у великому вигляді для того, щоб загострити на цьому увагу. І також зазначаю, що ось ця пунктирна лінія якраз вилітом під обріз не є. Вона є просто частиною зображення, і вона просто є орієнтиром для користувача, що тут потрібно вирізати, тому що цю лінію під виріз з плотером ми не даємо, бо це дуже сильно навантажить друк і порізку, і, відповідно, збільшить ціну. Також я сюди додала інформацію про сам стікер-пак як про товар, про те, що всередині, як користуватися, і заклик до дій. Додала мініатюру в сцені і обов'язково має бути номер планшету та напис, що цей планшет присвячений додрукарській підготовці. Як саме ви його ще доповните, залишається на ваш розсуд. Звісно, має бути обов'язково учнівський підпис, просто щоб ви орієнтувалися по загальному наповненню, але якщо вам хочеться сюди щось додати і якщо ви розумієте, що потрібно щось сюди додати, то, звісно, в цьому випадку ви це додаєте. Надалі, що потрібно зробити? Обов'язково всі шрифти перевести у криві після того, як ви повністю все вичитали, перевірили, зрозуміли, що вже на цей момент ваша уся інформація на ваших планшетах написана правильно, немає ніяких помилок, то переводимо у криві. Не забуваємо про це, це прям дуже важливо. Я думаю, ви пам'ятаєте чому. Ну і групуєте ваші об'єкти так, щоб з ними було зручно працювати, тому що далі наступним етапом у нас буде вже підготовка саме планшетів до друку, і тут будуть певні також вимоги до цього етапу, тому краще за все все згрупувати ось таким чином, щоб у вас все було разом і зрозуміло, як з якими елементами швидко працювати.